Таких як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Сьогодні опівдні росіяни атакували Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М». Її збила протиповітряна оборона, однак, на жаль, збита ракета впала у житловий сектор міста і в результаті цього маємо десятки постраждалих і, на жаль, багато загиблих. Про це будемо зараз говорити з начальником Одеської обласної військової адміністрації Олегом Кіпером. Пане Олеже, вітаю вас.
Так, студія, вітаю.
Станом на зараз, про яку кількість загиблих та поранених можете говорити?
Щодо поранених 47 осіб, те, що зараз по лінії медицини ми фіксуємо щодо загиблих, ми вже декілька разів давали коментарі. На сьогоднішню хвилину 10 людей, які загинули, серед них є працівники поліції, серед них є цивільних. Я вже, користуючись нагодою, хочу висловити співчуття рідним та близьким, і вже підписано розпорядження щодо оголошення завтра дня трауру в зв'язку з даною ситуацією.
В якому стані поранені люди? 47, як ви сказали, станом на зараз їх нараховано.
Ян, є різні ступені важкості цих потерпілих, є люди, які залишилися без кінцівок, є які шок, є в якихось які інші там признаки. Тобто є 10 було важких, троє дуже важких, інші різні ступені пошкоджень. Тому я би зараз взагалі не говорив, бо я думаю, що на ранок набагато-багато буде більше людей, тому що я тільки що був на місці події знову, то люди починають приходити, вже там скаржитися на у когось тиск піднявся, у когось серце. Тобто люди відходять від шокового стану, починають розуміти, що у них не те відчуття, починають звертатися до наших лікарів. І там на місці розгорнутий пункт допомоги. І я просто бачив, що починає більш збільшуватися звернення, звертатися люди з різними порізами також. Тому на зараз 47, серед них 23 поліцейських також поранені, інші цивільні, але я думаю, що це не остаточна цифра, вона, на жаль, може тільки збільшуватися.
Чи є потреба в донорській крові зараз в Одесі?
Банк крові в нас достатньо були запаси, але завтра вранці також буде забір крові, тому що дуже багато, як показало, потрібно сьогодні було на сьогодні забезпечити людей кров'ю. Тому на даній критичної ситуації немає, але поповнення фонду банку, звичайно, завтра буде також. Ми оголосили про те, що потрібно людям, хто відповідає по стану здоров'я, щоб вони, звичайно, здали би кров.
Яка допомога людям надається на місці і загалом на яку підтримку вони можуть розраховувати в майбутньому?
Є ж програма Кабміна, яка є відновлення, яка працює. Те, що зараз на місці, то люди, звичайно, звертаються, просто дають свої дані, дають свої номера телефонів для того, щоб зафіксувати, що є такі пошкодження в них. А більше зараз іде процес щодо забиття вікон, надання якогось теплого одягу, надання харчування, чай на місці, тобто, щоб перші потреби закрити, які є нагальні і негайні. Організовано дуже багато благодійних організацій, Червоний Хрест, всі допомагають. Організовано розбили на палатки, розбили, які будинки, до кого звертаються, щоб не створювати черги, щоб пришвидшити люди. Люди і так на нервах всі. Тому намагаємося з допомогою партнерів, з допомогою небайдужих людей, дуже багато небайдужих людей приносять також харчування, допомогу для того, щоб люди могли би хоча б перші ці години перебитися. Отримують, бачив сам особисто, отримують плівку, йдуть додому, десь прибирають, починають закривати, тому що багато хоче повернутися до своїх квартир, які пошкоджені були поруч з прилітом, і бути вдома. І звернень там щодо відселення поки що не було. Я думаю, що пізніше, можливо, такі було звернення. На цю хвилину таких заяв ще не було.
Пане Олеже, а є потреба зараз щось нести на місце трагедії, їжу, теплий одяг? Тому що в Києві, коли був удар по Охматдиту, принесли люди набагато більше, ніж в тому була потреба, тому що така певна дискомунікація з цього питання виникла, всі хотіли допомогти. От зараз є людині, яка живе в Одесі, сенс туди їхати і везти гарячий суп?
Я думаю, що вони, ті, хто хотів, вже там були. І от півгодини тому, як я там перебував, було повністю забезпечено і харчування, і теплі якийсь одяг, і чай. Тобто навіть я бачив, що допомагали і кормили на людей з комунальних служб, які там також працюють. Тобто такої нагальної проблеми немає. Організації благодійні це контролюють, спілкуються, вони дають, якщо потрібно, обяви, і люди допомагають, якщо ця допомога потрібна. Навіть на місці бачив, що допомога надається батькам, у яких малі діти, тобто різні служби роблять свою роботу. Медицина свою роботу, екстрена служба свою роботу працює, місто, комунальні служби міста роблять свою, і місто також там приймає заявки щодо відселення, щодо пошкодження. Тобто розгорнуті палатки, люди це знають, там вже певна якась черга є людей, тобто всі розуміють, де що треба звертатися. Я якихось нагальних питань щодо звернення, щодо комунікації, щодо допомоги поки що немає.
Яка загальна кількість пошкоджених будинків і приміщень?
Я не можу вам зараз дати якусь приблизно кількість, тому що там поруч багато будинків, і крім того, уламки ракети були в інших частинах міста. Я просто буду голослівний і дам вам неправдиву інформацію. У мене немає, на жаль, до цього часу ще повної цифри, тому що закінчили слідчі дії там під вечір тільки комунальна служба, от уже сутінками заїхали там комунальні служби, тому я думаю, що більш детальну інформацію я вже в наступних ефірах, звичайно, буду надавати.
Угу. Наостанок в кількох словах, яка ситуація з електротеплопостачанням? Чи немає перебоїв через цю атаку?
Через цю атаку були тільки перебої, була перебита теплотраса, яка безпосередньо там поруч знаходиться. Зараз комунальні служби міста її поновлюють. А ви знаєте, що вчора була дуже масована атака, 38 ракет і 10 дронів, які були направлені на Одеську область, і було дуже і дуже потужно пошкоджено системи, електричні системи були пошкоджені. І у нас важка ситуація була з електрикою на вчорашній день. Сьогодні вона покращилась трішечки. Я можу вже сказати, що практично у всіх куточках і міста Одеси, це саме велике наше місто, да, в регіоні, і надана вода, надано тепло, і є, ну, ще є абоненти, які сьогодні залишаються без електрики уже півтора доби, але працюють над тим, щоб вийти там, ну, ближчим часом, вийти вже в якісь або графіки, або повністю підключення.
Угу.
Питання ж не тільки в нас, питання в пропускної способності тої електроенергії, але, на жаль, була дуже потужно розбита і взагалі там то, що роблять сьогодні електрики, я інколи дивуюся від їх людських і нелюдських можливостей і з тим, як вони працюють.
Так. Пане Олеже, дякую вам за те, що ділитеся інформацією. Тримайте нас в курсі того, що відбувається в Одесі та області. Це був Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації.